Привіт-привіт! Сьогодні ми продовжимо рубрику рецептів від Марічки. Я натрапив знову ж таки на блокнот, на чудовий рецепт мітбойли. Це тефтелі у томатному соусі. Починаємо! І для цього рецепту нам потрібно фарш, олія, вода, цибуля, часник, хліб, картопляний крохмал, цукор, сухий базилік, томатний сік, яйце, сіль та перець. Для початку нам потрібно замочити хліб, навіть можна його розірвати на декілька шматків. Ось, і нам потрібно його замочити теплою водою. Просто заливаємо його теплою водою, для того, щоб він розмок, а потім ми його просто відтиснемо від води. І залишимо буквально на дві-три хвилинки, щоб він повністю розмок. Хліб ми віджали від води, подивіться, який він у нас получився, бачите? Все, відставляємо його у сторону. Зараз нам потрібно підготувати цибулю. У мене є дві штуки. Одну цибулю ми будемо використовувати у соус, іншу додамо у фарш. Ту, що ми додамо у соус, нам потрібно нарізати на дрібний кубик. Перекладаємо у посудину і ідентично нарізаємо на кубик другу половинку цибулі. Робимо надрізи, після чого робимо хрестоподібні і перекладаємо у посудину. Іншу цибулину ми розрізаємо просто на такі великі шматки. Відправимо їх у чашу блендера чи у стакан для збивання. Ось так, такими великими шматками. І так зразу вже цілими відправляємо. Ми просто переб'ємо блендером їх у пюре. І це пюре будемо додавати у фарш. Зразу ж у нас є чесничок. Можемо його на половинку розрізати і також додаємо до цибулі. Ось так. І будемо перебивати цибулю блендером на пюре.
Подивіться, яке вийшло у нас однорідне пюре з цибулі та часника. Зараз нам потрібно підготувати фарш. Я використовую фарш свино-гов'яжий п'ятдесят на п'ятдесят. Ось його ми розминаємо. До фаршу ми додаємо наш розмочений білий хліб. Можна використовувати батон. Ну і зрештою, якщо у вас немає фаршу свино-гов'яжого, без проблем або гов'яжий, або свиний повноцінно підійде. Значить, зараз ми додаємо одне яйце. Також ми додаємо наше пюре з цибулі та часника. Одна цибулина і в мене чотири маленьких зубчики часника. Або можна два більших використовувати. Звичайно, що додаємо базові спеції, сіль та мелений перець. Спеції всі додаємо по смаку. Ось так. І, звичайно, що фарш ретельно перемішуємо до однорідного стану. Фарш повинен бути однорідний. Дуже часто замість хліба використовують сухарі або навіть використовують манку. Дуже часто тефтелі готують з рисом. Добавляють половину фаршу і половину такого напівготового відвареного рису. Ось, але оскільки ми готуємо рецепт Марічки, то ми робимо все так, як робить вона. Перемішуємо до однорідності все. Так, фарш однорідний, подивіться, яка консистенція вийшла. Зараз ми його відставляємо у сторону, а тим часом займемося соусом. Зараз ми приготуємо соус. Для цього розігріваємо сковорідку, вливаємо на неї соняшникову олію і закладаємо обсмажуватися кубиком нарізану цибулю. Цибулю перемішуємо. Поки обсмажується цибуля, ми візьмемо сухий базилік і додамо його до томатного соку. Перемішаємо, щоб він трішки розійшовся в ньому. І також залишаємо.
Цибульку час від часу перемішуємо до того моменту, поки вона не стане прозорою. Коли цибуля обсмажилася і стала напівпрозорою, ми додаємо томатний сік з базиліком. Усе ретельно перемішуємо. Зараз нам треба довести до кипіння томатний сік. Трішки додамо солі та чорного меленого перцю. Також зараз ми додаємо цукор, зменшуємо вогонь і, перемішуючи дві-три хвилинки, ось так ми його будемо варити. Цибуля з томатним соком прокипіла буквально дві хвилинки. Тепер ми беремо стакан теплої води. В цій водичці ми розводимо чайну ложечку крохмалу картопляного. Перемішуємо. Ось так перемішуємо. І цю теплу водичку ми вливаємо до нашого соусу томатного. Соус перемішуємо. Він на очах починає е, ставати таким густим. Це е, завдяки крохмалу. Залишаємо на вогні буквально на три-чотири хвилинки, для того, щоб він трішки перекипів. Бачите, як соус на очах стає густим. Звичайно, попробуйте на смак, щоб вам було достатньо о, спецій, солі та перцю. Після чого його виключаємо, відставляємо у сторону, а тим часом займемося нашими мітбойлами. Зараз нам потрібно сформувати самі тефтелі, самі мітбойли. Для цього ми беремо водичку, змачуємо руку у водичку, для того, щоб не приставав фарш до руки. Форму тефтель обирайте самостійно. Просто відриваємо шматочок фаршу і формуємо з нього таку кульку. Форма довільна, але старайтеся робити так, щоб усі тефтелі, щоб приблизно були одної тієї самої величини. І складаємо на дошку чи на тарілочку, як кому зручно. Складаємо тефтельки, ось так одна коло однієї. І так робимо з повністю нашим фаршем. Формуємо з всього фаршу ось такі от кульки, такі шарики. Якщо буде трішки більший, трішки менший, не страшно. Но старайтеся, щоб вони були приблизно Однієї величини. Ось так. Ну все. Робимо так з повністю з усім фаршем. Коли починає фарш прилипати до рук, ми беремо знову ж таки трішки водички і продовжуємо формувати наші мітбойли. Залишилось зробити останній мітбол. Він буде трішки більший. Вже на останній фарш. Так, подивіться, я переклав всі ось так в чотири ряди. Ставимо останній мітбойл. Ось такі вони красунчики получилися. Зараз нам потрібно буде їх обсмажити на соняшниковій олії на сковорідці. Зараз ми ставимо на вогонь сковорідку, вливаємо соняшникову олію. Коли сковорідка нагрілася, ми викладаємо наші мітболи і обсмажуємо їх з обох сторін. Коли мітбойли обсмажилися з однієї сторони, ми перевертаємо їх на іншу сторону і також обсмажуємо до такої красивої червоної скоринки. Поки обсмажуються перші мітбойли, ми відразу підготуємо форму для випікання. Ось така в мене сьогодні буде форма, на дно якої ми вливаємо буквально трішки нашого соусу томатного. Розподіляємо його рівно по усій формі. І коли обсмажуться перші мітбойли, ми зразу ж їх будемо викладати сюди, у цю форму. Перша половина мітболів обсмажилися. Ми їх акуратно перекладаємо на томатний соус. Ось так. Закладаємо повністю усю форму мітбойлами. Чудово! Перша половина мітбойлів у формі. Тепер ми будемо обсмажувати наступну. Продовжуємо викладати на сковорідку тефтелі. І також ідентично обсмажуємо їх з обох сторін. Після чого викладемо їх у форму до обсмажених. Ось так, подивіться.
Обсмажені тефтелі перекладаємо у форму. Продовжуємо. Навіть може тако подамо ще один ряд. Зараз подивимося, щоб нам всі влізлися. Ось так. Зробимо ось такий ще один ряд. І остання тефтелька. Ось так. Чудово, усі помістилися. І тепер повністю покриваємо тефтелі томатним соусом. Ось так заповняємо усю форму. Так, тефтелі повністю покрилися у соусі. Подивіться, тефтелі покриті повністю соусом. Ось така форма у нас получилася. І зараз ми цю форму відправляємо з нашими мітбойлами у духовку ще на тридцять хвилин. Готуємо до повної готовності, після чого зможемо смакувати. Мітбойли готові. Вони пробули у духовці півгодини при температурі сто вісімдесят градусів. Зараз я вам покажу, який він виходить на розрізі. До речі, Марічка полюбляє ці мітбойли із пастою. Вона відварює спагетті. Ось, поливає їх трішки оливковою олією і зверху викладає цей соус. З чим їсти вам, звичайно, це вже вам вирішувати. Подивіться, ще дуже гаряче, іде пар. Подивіться, який він у розрізі. Дуже ніжний. Видно, що соковитий, не сухий. До речі, потрібно куштувати його із соусом. Соус також на смак дуже смачний. Дуже смачно. Я візьму ще шматочок. Направду, тефтеля виходить дуже-дуже ніжна. За рахунок того, що соки збереглися у середині, коли ми обсмажували тефтелі з двох сторін. І, відповідно, у духовці, у соусі вони запеклися не сухі, вони дуже ніжні, вони просто розпадаються у роті, як кажуть, що можна їсти губами. Так що спробуйте. Такі тефтелі підійдуть до будь-якого гарніру. Подивіться, як це красиво виглядає.
Це дуже смачно. Готуйте будь-що, чи картоплю, чи а, пасту. До всього просто підійдуть вони ідеально. Тому готуйте, смакуйте. Дякуємо Марісі за чудовий рецепт, за універсальний рецепт. І, власне, кому він подобається, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!